Завжди треба їм згадувати, що найбагатша людина в світі, Ілон Маск, під час того, як запускав свою фабрику по виробництву Tesla, сука, жив на заводі. Я сьогодні навіть з дружиною проговорив історію про менеджмент. І коли хтось мені каже, а що ж ви там погано керуєте, треба, що ви там їдете, треба організувати, ви не можете організувати. Завжди треба їм згадувати, що найбагатша людина в світі, Ілон Маск, під час того, як запускав свою фабрику по виробництву Tesla, сука, жив на заводі. Він спав в кабінеті на чорному диванчику там умовно 6 тижнів, чи скільки йому було потрібно, бо він, будучи найбагатшою, найуспішнішою людиною в світі, не міг організувати процеси так і найняти людей таким чином, і стільки людей, щоб вони не просрали запуск Gigafactory. І він жив на фабриці, щоб давати отак от особисто хлистом, і щоб вони всі працювали. То і поки ти особисто це не зробиш, не пройдеш цей шлях, нічого не буде. Ну, а ви, менеджери іншого рівня, показуєте на практиці, як це треба робити.